Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна матір, та що сина відпустила волю здобувати.
Зоря моя вечірня, зайди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зорянка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, як наче човен в синім морі, то вирина, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а ясень раз у раз скрипів.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лис широкий, на що зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак йде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молода своїм дитяточкам малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим цієї матері святої, що в мир наш Бога привела, тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі стає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. Іде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям бачити показать своє добро, а подивиться, моє найкраще над всіми.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.